Протистояння Севлюша і Поляни – центральний матч третього туру другого кола у вищій лізі. Гості здобули вікторію в шести поєдинках, розписали одну нічию, до слова, із середнім. Себто у випадку перемоги Поляна відсотків так на дев'яносто виконала завдання максимум, завоювала комплект нагород найвищого гатунку. Доволі чисельна і не менш гучна глядацька аудиторія мала інші плани щодо цього матчу, власне, як і самі футболісти Севлюша. У них горіли очі, вони будь-що прагнули перемоги, чого не скажеш про самих полянців. На поле вийшли останні вже переможцями, а даремно. Зі стартовим свистком підопічні Івана Білака, спокійно заволодівши центром поля, помчали вперед. Натомість гості не були схожими на беззаперечного фаворита. Вони, певно, планували переграти суперника на класі. Та клас виноградівців недільної днини був вище всякої похвали. Здорово відіграла вся команда, особливо екс-гравець «Металіста» Юрій Чонка. Він був родоначальником більшості атак, причому встигав руйнувати контрвипади полянців. Усі діагоналі півзахисника на фланги були вишуканими і, що найголовніше, точними. Як наслідок, на дванадцятій хвилині Севлюш повів у рахунку. У власному штрафному майданчику захисник Поляни, на думку рефері Лофенця, зіграв рукою. Вирок – пенальті. одинадцятиметровий холоднокровно реалізував Олександр Міца. На досягнутому господарі не зупинились. Гра від захисту з лідерами чемпіонату до добра не привела б. Тож чергова класична атака на двадцять сьомій хвилині подвоїла перевагу виноградівців. Хороший простріл із правого флангу замкнув Юрій Мишко. У першому таймі голів більше не було, а могло б бути, як не дивно, у ворота Поляни. На висоті цей матч зіграв голкіпер гостей Мирослав Лютнянський. Він єдиний вартий похвали в цьому двобої. Друга сорокап'ятихвилинка здебільшого була за футболістами Севлюша. Поляна більш-менш добре провела хіба що останні п'ятнадцять хвилин. І якраз саме в цей період пропустила третій гол. Він був завершальною крапкою у матчі. Знову пенальті, плюс вилучення голкіпера Лютнянського. Реалізував стандарт знову Міца. Загалом заслужена перемога Севлюша. Відверто, рахунок міг бути й більшим. Інтрига у вищій лізі зберігається.
Четвертий наперед.